Він знайшов в соцмережах свого батька, так ось у нього троє нових дітей. Вони таткові потрібні, а він ні. Спочатку цього не зрозумів і написав, і тут же, отримавши бан, створив ще сторінку. Переглядав його домашні фото і не міг зрозуміти, чому з тими дітьми його батько один, а з ним інший. Чому? І така злість іноді накривала від одного вигляду цих сімейних альбомів, що однієї ночі хворий, лежачи з температурою, він пройшовся по парі десятків світлин, залишаючи огидні матерні коментарі. Звичайно, на наступний день все було підчищено ідеальною сімейкою, а він знову отримав бан. Та в саму ту ніч отримав задоволення, неначе висловився в їх самовдоволенні пики. Ось тобі за матір, ось тобі за мене, і без тебе добре живемо. Виявилося, що недобре. Виявилося при першій нагоді, його мати готова завести нову сім'ю. Він і для неї його їй не вистачає. Подала заяву, а потім поставила перед фактом дідька лисого. Він намацав у кишені складний ножик і стиснув його в кулаці. Ви прослухали музично стилізований фрагмент оповідання «Балуваний». Вже у мережі на YouTube та Facebook у авторському читанні. Авторка Юлія Дмитренко, Деспоташвілі.